Ви цього точно чекали. Ми зустріли того самого зауропода. Походу, це, походу, брахіозавр. О, я вам говорю, це брахіозавр. Добре, що горгозавр зараз спить. І подивіться, який він великий. Капець. В камеру, блін, еле поміщається. Капець. Зараз до нього акуратно підбігу, чекайте. Що тут? Я на палку зверху знімаю. Щас палку таку. Во. Такий великий. Це з палкою. Ну, підійди. Софія. Підійди. Підійди. А це я підійшов. Мені. Бачу. Але це ще може для дорослої. Це ще може молодий брахіозавр. Але це може це ж сучасний брахіозавр, може в розмірах зменшився, бо тепер там дуже багато. Во. Он там наверху вже є зверху. Це метеорит. Ми з нього флешбек є з метеорит. Не. Я це може і титанозавр, кстати. Може, це думаю, це. Капець, і на цьому скінчується третя частина. Все, це кінець. Третя частина. Але може ще не кінець, ще пробуємо, може його зловити, чекайте. Так ми для цього ми його виробили. Зараз ми підемо, зараз обв'яжу його. Я обв'яжу. Зараз. Правда, це дуже мала для нього сітка. Поки ми його підпили. Чекайте, треба спутати сітку.
Кидаємо на нього. Оп. Все. Боже, тут. О. Він. Знаю, де ми для нього клітку возьмемо. Возьмемо. Даже не знаю коли. Зробимо для нього клітку. Вольєр. Вольєр для нього потрібен цей гігантський артефакт. Ми його зловили, зрозуміється. І це добре. Він, звісно, важить дуже багато. Він має важити десь близько 40, десь близько до 12, може, десь до 20-30 тонн має важити. Зараз ми його попробуємо бусом нашим потягнути, але я не думаю, що багато важить, може, максимум 12-20 тонн. Зараз. О, Саня залізає в бус. Зараз попробуємо його відтаскати. За хвіст кудись попробуємо зараз його відтаскати. Зараз, чекайте, зараз. Так, обескочимо, поки спить. Ланцюг. Ти серйозно поки спить. Горгозавр, чекай. Цей горгозавр. Цей для горгозавра є сопушка, так що. Може, не без. Чик-чик. Зараз поприв'яжемо. Чуть. Все. Тянем. Все. Направляемся. Камеру. Зараз подивимося, чи потягне його. А, не потягне. <clears throat> То що цього титанозавра. Насправді, кстати, титанозаври і не дуже великими, наскільки я пам'ятаю, були. Да. Ну, це майже, але це сучасний титанозавр, який, можливо, зменшився в розмірах через, ну, меншу кількість кислороду. Це перше, а друге через те, що це. Через те, що він. Ну, через те, що менше, не так багато їди. Я, звісно, їди куча, да, але тут міста є і так далі.
Блін, ми не знаємо, як продовжувати тягнути, бо у нас когось, фіга у нас ланцюг поламився, виділи? О, відломився ланцюг вообще. Офігенно би! Як ми його тепер маємо таскати? Офігенно. Офігенно вообще. Зашибись, блін. І що тепер чудити? Це відломилось. Це ж відломилося. Що тепер чудити? Ладно, на цьому закінчується третя і остання частина. Так що пока.